Середній розмір ринку амаранту щороку зростає майже на 12%. Для порівняння рис, пшениця та кукурудза максимум на 6%. Розвиток амарантової галузі України спрямовує національне виробництво до світового лідерства у цій галузі. Йдеться у повідомленні Асоціації виробників амаранту. Дізнаємося більше про вирощування та використання амаранту. Із нами на зв'язку голова асоціації Олександр Дуда. В чому унікальність цієї культури, як вона вирощується і для чого використовується? Розкажіть детальніше, будь ласка.
В першу чергу вона цілюща. Варто вживати або амарантове насіння, його можна варити, його можна подрібнювати, можна смажити на пательні, воно вибухає, так як попкорн, а можна збирати протягом сезону листочки, заварювати їх і пити чай. Тобто це доступно абсолютно кожній людині, кожному українцю.
В яких галузях використовується? Чи можете навести приклади, як використовується у харчовій промисловості, зокрема?
В Україні існує декілька ланцюгів переробки амаранту, навіть ступеней переробки амаранту. Це первинна, що я маю на увазі? Виробництво олії, виробництво борошна, пластівців, шліфованої крупи, поп-амарант. Потім іде наступна стадія – це виробництво макаронних виробів, кондитерських виробів, косметичних засобів, фармацевтичних препаратів. Тобто у нас наразі в портфелі понад 90 продуктів з амаранту. Частина із них експортується, ну, наприклад, це олія, товарне насіння амаранту, борошно. Ну і ми сподіваємося, що вже найближчим часом ми зможемо експортувати всю лінійку амарантових продуктів. Справа в тому, що про Україну вже світовий споживач, світовий покупець дізнався, що в нас вирощують амарант. Ми вже зарекомендували себе як виробники якісної продукції. Тому питання номер один – це нарощувати обсяги вирощування амаранту в Україні. Попит є, ми можемо реалізовувати як товарне насіння, так і продукти його переробки.
А скажіть, як давно в Україні почали вирощувати амарант? Чи складно доглядати за цією культурою?
Ви знаєте, ще в 90-ті роки його сприймали і вирощували як перспективну кормову культуру. І на це є всі підстави. В вегетативній масі амаранту високий вміст білка 15-17%. Тобто це чудовий корм для тварин, який не тільки дає поживу, але й запобігає розвитку цілого комплексу захворювань, позитивно впливає на репродуктивні функції і на якість хутра, наприклад. Це також треба мати на увазі. В сучасній історії Коли амарант сприймається як харчова культура, його почали вирощувати 12-13 рік в Україні. Тобто була навіть державна програма, і в ці роки амарантом засіяли близько 35 тисяч гектар. Але в той час не все пішло гладко. Можна було сказати, що це був такий певний фальш-старт. Тобто фермери виростили амарант, зібрали його, довели до товарних кондицій, але не змогли реалізувати. І можна сказати, що цей такий трошки негативний бекграунд, він гальмував розвиток амаранту вже наприкінці, 17, 18, 19 рік, це якраз я почав займатися амарантом. Але ми змогли переконати фермерів, що амарант – це не бур'ян, що його можна абсолютно спокійно вводити в сівозміни, що існує ринок збуту, що існує переробка, що не треба возити його за кордон, а можна все реалізувати тут, на місці, за гарними цінами. От, наприклад, в поточному році ціна на товарне насіння амаранту 30 тисяч гривень за тонну.
Скажіть, будь ласка, наскільки популярною сьогодні є культура серед фермерських господарств в Україні?
Ті, хто вирощують амарант, є таке господарство, що і 2, і 3, і 4 роки поспіль його вирощують і, в принципі, налаштовані це продовжують і надалі. Ми зараз працюємо з новими фермерами, з новими потенційними вирощувачами амаранту. Тому, сподіваємось, в цьому році буде певний значний прогрес відносно валового збору амаранту, і ми зможемо задовольнити ті потреби, які зараз є на товарне насіння амаранту конвенційне, на товарне насіння амаранту органічне і на пластівці. Це основні продукти, а ось відносно олії, борошна нам ще треба трошки попрацювати.
Чи маєте інформацію, де саме вирощують, які області лідирують?
Це Дніпропетровська, Кіровоградська області, можна сказати, є осередком вирощування амаранту, Харківська область, Чернігівська область, Львівська область.
Яку площу плануєте засіяти цьогоріч? За інформацією Мінагрополітики, вже стартувала посівна. Коли будете висіювати амарант?
Для центральної полоси терміни такі: 25 травня-10 червня, для північних регіонів 1 червня, 15 червня. Ось так. До речі, ще один важливий момент. Амарант можна сіяти досхочу. Ну, що я маю на увазі? До упора. Товарне насіння амаранту можна отримати в посівах до 15 липня. В Україні є такий сорт Ультра. До речі, ми маємо в державному реєстрі сортів рослин України 19 сортів щириці, амаранту щириці. І Всі вони вітчизняного походження. Найкращі це вийшли у наших селекціонерів з Харкова. Це Харківський національний аграрний університет, а нині він Державний біотехнологічний університет. Найбільш поширені сорти Харківський 1, Лера, Студентський. Вегетаційний період цих сортів 120 днів, а ось ультра 90 днів. Основним сигналом для збирання амаранту є осінні приморозки. От коли пройшли приморозки, тоді 10-15 днів і починається масова кампанія зі збирання амаранту. Збирати амарант не складно, незважаючи на те, що він дуже міленький.
Що ж, я вам дякую за цю інформацію, що доєдналися до нашого ефіру. І нагадую, що з нами на зв'язку був голова Асоціації виробників амаранту та амарантової продукції Олександр Дуда.